Коротше, коли ти психанув і аж швиденько зібралася, слава Богу, в, там, де я ходжу на тайський масаж, було місце. Я зібралася, в мене тато моїх дітей змог посидіти з барського плеча з ними. От, і я вирвалась просто на масаж, тому що в мене малий знов захворів, він п'ять днів в садочку погуляв і знов, блядь, прийшов з кашлем, температура вчора тридцять дев'ять і два, то вчора у нас було день народження, ми праздник празднували, і добрий вечір називається. От, ввечері в нього така температура була, я збила, сьогодні була тридцять сім і чотири, я теж йому дала, тому що, ну, нурофен, тому що в нього голова боліла, він сказав. От, від кашля все подавала і спокійною душею на пару годин вистачить, приїхала сама собі сюди, тому що я розумію, що я всю неділю буду з ними, мені не буде з ким їх залишити. І я просто тоді пф, отак от буде в мене, розумієте? А мамі, мамі треба відпочинок, блядь. Завжди з вами і знімаю вам місто. Це найсмачніша штука в житті моєму. Звісно, якщо вам ця жінка не поснімає півміста, вона ж не заспокоїться. Ну я ж тепер блогер-блогер. Отак. Отак йдеш собі, тут такі двері. Ну красиво ж. Красиво. Ну тут же не дуже красиво. Ну все одно. А я йду он туди, он туди йду зі своєю кавою. Треба... Щаслива жінка. Зайшла в магазин. Дивіться, яка краса. Купую те, що треба. Показую свою майстерню, у мене творчий безлад. Я ж захотіла все-таки робити майстер-класи, і тут я зараз потрошечки подкупаю матеріал. Це в мене не натуральне каміння, оці маленькі отут вкраплення натуральне каміння, і е, любий матеріал можна заряджати, любий матеріал, любі такі підвісочки е, можна заряджати. Я це роблю на подарунок для клієнта. І так мені захотілося зробити для заспокоєння. Положу лавандочку, це моя домашня, для приємного теж запаху в цій штучці.
От, отак мені захотілося, така штука. Буду потім робити це на продаж, але я хочу купити натуральне повністю каміння. Я просто шукаю зараз місце, де нема підробок. І, ну, це зовсім буде, звісно, нормальна ціна для цих виробів, бо це ручна робота і це енергоробота, бо я туди вкладаю не просто так, я знаю, що я туди вкладаю. Наприклад, це для заспокоєння гармонізації, так, це такі буддочка. От. У мене дуже є, зараз покажу вам, я собі робила, це я купила вже готовий браслетик, ангеліт, і таких рибок туди закинула. Оці рибки мені символізують достаток, благополуччя, навіть десь такі, знаєте, якісь такі приємні такі відчуття. От не знаю, чомусь вони мені прийшли, декілька таких купила. Я їх зарядила для себе по-своєму, по своїм технікам. Я вчилась у дуже класних магів і практиків. І цей браслетик перший і другий я теж робила сама. Тут в мене селеніт, я його переробила трошки, тому що в мене був готовий такий браслет. І зараз хочу ще зробити отакий браслет. Хочу зробити червоний і з чорним оцим. У мене тут були, я в Турції купляла браслети, і вони нові, але вони просто лежали в мене і не доділа. От бачите, навіть тут потемнішало, я їх не носила. І от я їх почистила знову ж таки, і я їх буду розбирати зараз. І я хочу їх додати, отак буде в мене. Взагалі, це теж для одного клієнта в мене приходить, але, ну, подивимось, можливо, я колись їй просто подарую. От, зараз вона зі мною не на зв'язку, але коли буде на зв'язку, я їй, можливо, просто почтою перешлю. От, отакий мені хочеться зробити. Це натуральне каміння, а це ні, ще раз повторюсь, але дуже, дуже гарне таке, да, це сочетання таке гарне. Отак от, так що будемо щось робити, працювати. І зараз поїду ще по своїм справам і завезу, завезу оце своїй клієнтці. Сьогодні, до речі, побачила стрикозку. Раніше їх дуже повно було, а зараз взагалі чомусь дуже мало. Можливо, зараз повезе, знайду вам. І це можна дивитися вічно.
Сідає в воду. Зачі сідає. Сідає в воду.
Воду. Ура! От дитина, хоч хтось мені допомагає. Любить завжди, каже, ма, дай я полью, дай попилісосю. Да, котик? Була температура тридцять дев'ять, блін, зараз на антибіотику сидимо, тому що почав так кашляти аж на виворіт. І лікар сказала антибіотик. Взагалі, три дні в саду, дві неділі вдома. Це капець. Так кожен раз. Обід.
Простий. Каша арнаутка, я взяла таку в пакетиках. Дуже мені подобається, вона розсипчата виходить. Пшен, пшено, чи пшеничне це. М'яско. Це просто свинина вже різана була, піджарка в АТБ брала. Дуже мені хотілося цього сира, я вже його за два дні злопала, зараз сюди кину і вранці з овсянкою їла, дуже смачно було. І просто салатик хотіла з луком зробити, але мені сьогодні на танці, тому не буду вже на людей луком дишати, а ввечері я не їм, тому завтра вже. Я вирішила на танці піти без машини. Мені дуже захотілося прогулятися нашим райончиком. У нас частний сектор біля міста, вже кінець міста практично. І мої танці перенесли ближче додому. Раніше на, ну, я на машині їздила, тому що було реально довго йти. А тут воно десь на половину ближче, я вирішила пройтись, ну, хвилин тридцять йти. Ну, я йду двадцять хвилин і вже практично дійшла, я швидко ходжу. І, знаєте, так класно, жара спала, і зараз у нас тучки на небі, і зараз тиша тут, тому що я зайшла в сектор, там йшла дорога, дорога, але я за цей час познімала сторіс, понаписувала всього, знайшла няню собі. От, сьогодні я щаслива людина, я реально задовбалась з дітьми вдома сидіти, і я знайшла няню, і зараз я вийшла сама пройтися, і це такий кайф просто. Реально, любі мої, все пізнається, як це кажуть, в зрівнянні, так? От, ті, хто в одиночестві страждають, що у них нема дітей, сім'ї, ті, хто є сім'я і діти, вони страждають, що у них нема часу для себе.
Тобі треба цю руку якось ближче, а в мене вона аж тут оказалась.
Немножко подальше и каблук оставляем.
Блін, ну каблук это тяжко тянуть.
Ну, за красиво
А, каблук ще?
Да, она настолько абстрактна, как будто бы мы такие прям вообще крутые.
Балерины.
Да.
Почему как будто бы?
И ай, и пишите.
Э, так,
Каблук теперь на полу.
На полу.
Ага, и ножку ставим. Ба. Еще вам или хватит?
А что там еще?
А давай покажи, что там будет. Раз, два.
Ой, давай попробуем.
Смотрите, ножка у вас выходит. Вот так. Да. И ножки у вас получаются чуть-чуть вперед.
Très fort le matin, il veut me chant, chantant, ce qui fait pas son cœur. Et je quand j'arrive pas à contrôler sa chaleur, elle brûle en moi toutes mes fleurs de couleur. Pour me de l'intérieur qui criait dans mon cœur.
Я пледиком помилася вже чистенька. Да, йти під дощем, я йшла з танців під дощем, ну такий моросів. І він був, ну, вітер, і я йшла потна. І капець, в мене продула спину <laughs> походу. Коротше, це тридцять плюс, щоб ви розуміли. Вийшла от просто побути в тиші. Помила дітей, вклала їх, під... здала їм трошки планшету, тому що вони так просто не дадуть мені посидіти, старший вже зі мною збирався. Послухайте, яка тиша. Боже, я обожнюю свірчки в дощ, літо, отак вночі сидіти, такий кайф. Ми раніше сиділи отак з цією сім'єю тут за столом, так класно було. Ми раніше всією сім'єю так сідали тут за столом і грали в карти, грали в якісь ігри. Було так класно, якщо чесно. Ех, молодість, не було ні в кого ще дітей, ми могли так посидіти, побалакати про все. До одинадцятої, до дванадцятої ночі, помню, влітку. Так класно було. Така тиша. Боже, зараз так класно. Тиша, сверчки і дощик моросить. І вже вітра немає такого ураганного. Взагалі це, знаєте, от щастя в простих речах просто. Я сиджу, мені так цього не вистачає. От зараз діти б не дали так посидіти, я їм дала планшет, тому що вони б мамкать почали, то їх комари кусають, то вони скачуть, то малий з м'ячем своїм зараз постійно, він баскетболіст тепер. І я просто от цього не вистачає, просто тиші, просто посидіти, помовчати, чай попити. Приїхали мій замовлення. Для дому замовили, як гарно! Дивіться, як гарно.
Це вже новий раночок, і зараз я буду збиратися, мені треба встигнути малого відвести до лікаря і потім по своїх справах. Сьогодні вони з нянею сидять перший раз. А, як гарно. Ти хто?
Чому?
Тимур. Сходили, коротше, вже встигли сходити в цей до лікаря. Я так переживала, що ми не встигнемо, а ми туди-сюди десять хвилин назад і зайшли зразу, у ній черги не було. І встигли. От. Да. І що? Зараз чапаємо домой. Я швиденько ще встигну каву попити. А я переживала, що нічого не встигну, бо в мене в дванадцять няня приходить, зараз вже одинадцята. Я думала, що ми у лікаря будемо довше сидіти. І зараз йдемо далі. Дуже-дуже, до речі, цікаво, що коли я, я можу чекати в чергах по дві години, а потім я коли заходжу, то я п'ять хвилин і вийшла. Я не розумію, що там люди роблять по сорок хвилин з тих лікарів сидять. От чесно. Що сама, що з дітьми, мене завжди туди-сюди і вийшли. Все нормально, все порішали. Що там сидіти по три години? Так парить у нас, якщо чесно. Я думала, буде прохолодніше, але, але парить. Зараз спокійно вже не хочу спішити. Я зрозуміла, що останнім часом я просто не хочу нікуди спішити, тому що мене це дуже сильно виматує. Просто хочеться спокійно робити справи. І я вже себе зупиняю, коли спішу, кажу, я все встигну, я все встигну, все буде так, як потрібно. От, і таким чином.
Що, все. Дитині купила пончик. І ми тут чекаємо малого з футболу. Уютненько тут. Тут ще дитячий лагерь є. Правда, десять тисяч за дві неділі. Було б вони в мене, я би старшого віддала в лагерь. А то тут з дев'ятої до п'ятої вечора, і тут є отут укриття в них. Тут нове все зроблено, в них там і... Ну, коротше, класно, повний апгрейд. Ай, де мільйон цей заробити?